Вітаю на уроці української мови. Сьогодні продовжимо тему складних речень. А саме, поговоримо про речення з різними видами сполучникового зв'язку. У складних реченнях із сурядним і підрядним зв'язком одні частини поєднуються сурядними сполучниками, а інші підрядними сполучниками або сполучними словами. Наприклад, спускався негустий блакитний вечір, і навіть через вікна було видно, як пухнасті сніги одсвічувалися рожевими й малиновими бризками зорі. Що ми бачимо? Перша частина – спускався негустий блакитний вечір. Граматична основа – вечір спускався. Друга частина – і навіть через вікна було видно. Граматична основа – було видно. Третя частина – як пухнасті сніги одсвічувалися рожевими й малиновими бризками зорі. Граматична основа – сніги одсвічувалися. Ось ви бачите схемку. Перші дві частини в нас у квадратних дужках, між ними сурядний зв'язок, сполучник «і». Третя частина в круглих дужках, там є сполучне слово «як». Між другою і третьою є підрядний зв'язок. Питання від другої частини до третьої ми поставимо «видно що». Ще один приклад. Це наша країна, і ніхто, крім нас, тут нічого не зробить, щоб ми жили краще. Перша частина – це наша країна. Граматична основа – країна, тільки підмет. Друга частина – і ніхто, крім нас, тут нічого не зробить. Граматична основа – ніхто не зробить. Третя частина – щоб ми жили краще. Граматична основа – ми жили. Що ми бачимо? Перша і друга частини у квадратних дужках. Між ними сурядний зв'язок, сполучник «і». Третя частина у круглих дужках. Тут сполучник «щоб». Отже, це підрядний зв'язок. Значить, ми поставимо питання від другої до третьої частини, з якою метою, для чого. Ми бачимо тут речення із різними видами зв'язку – сурядним і підрядним. Розділові знаки між частинами складного речення ставимо так, як ми вчили. Але є ось такі випадки. Кому не треба ставити між частинами, з'єднаними одиничними сполучниками і, й, та в значенні і, або, чи, якщо вони мають спільну підрядну частину. Наприклад, Коли дівчина проснулася, на столі вже горіла свічка й у кімнаті нікого не було. Зверніть, будь ласка, увагу. Перша частина в нас підрядне речення. Вона знаходиться у круглих дужках. Є сполучне слово «коли», воно в дужках так само. Так і далі дві частини у квадратних дужках. На столі вже горіла свічка й у кімнаті нікого не було. Це будуть дві головні частини по відношенню до першої частини. Як ми поставимо питання? Ми ставимо питання від другої і третьої частини до першої. На столі вже горіла свічка й у кімнаті нікого не було. Коли? Коли дівчина проснулася. Отже, коми перед «й» в нас немає. Ну, граматичні основи тут дівчина проснулася, свічка горіла, і третя граматична основа тільки присудок не було. Хочу зазначити, що такі конструкції вживаються в різних стилях мовлення. Наприклад, у науковому стилі складні речення з різними видами зв'язку служать засобом вираження складних думок, допомагають чітко і послідовно викласти матеріал. Найчастіше тут використовують речення інформативного характеру з підрядним і сурядним зв'язком. Вони дають можливість виражати найскладніші здобутки людської думки в будь-якій сфері наукових знань. У художньому і публіцистичному стилях такі речення виконують образну функцію. Уміле їх використання разом із простими конструкціями робить мову художніх, публіцистичних творів багатою, гнучкою, образною. А зараз давайте попрактикуємось. Зробимо кілька завдань, які були у попередні роки З Н О та Ен Ем Те. Перше завдання. Доберіть приклад до кожного типу складного речення. Ось нам тут такі типи складного речення подано. Перше складносурядне, друге складнопідрядне, третє безсполучникове, четверте з різними видами зв'язку. Отже, речення. А. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році американець Білл Гейтс заснував компанію Microsoft, що розробляла програмне забезпечення для персональних комп'ютерів. Дивимося граматичні основи. Перше, Білл Гейтс заснував. І друга, що розробляла. Тут сполучне слово «що» заміняє слово «компанію». Так, яку компанію? Що розробляла? Отже, ми бачимо вже від першого речення до другого ми ставимо питання компанію яку. Звісно, ми розуміємо, що це складно підрядне речення з підрядним означальним. Отже, це в нас варіант два. Наступне речення Б. Створивши велику корпорацію, Білл Гейтс заробив свій перший мільярд доларів. Понад десять років засновник Microsoft був найбагатшою людиною світу. Розбираємо. Перша граматична основа – Білл Гейтс заробив. Друга граматична основа – засновник був найбагатшою людиною. Так, підмет присудок. Між ними немає сполучників, стоїть крапка з комою, отже, це безсполучникове складне речення.
Це номер три в нас. Наступне речення В. Microsoft розробила операційну систему, але ліцензію на її використання було продано корпорації ай бі ем, яка встановлювала її на комп'ютери власного виробництва. Розбираємо. Microsoft розробила перша граматична основа, друга – було продано. І третя граматична основа, яка встановлювала. Отже, розбираємось, між першою і другою частиною в нас є сполучник «але». Це сурядний зв'язок. Між другою і третьою частиною підрядний зв'язок. Ставимо питання. Корпорації якій? Це підрядне означальне. Отже, ви бачите схему на екранах. Так? Перша частина квадратні дужки, друга квадратні і третя круглі дужки. Значить, це в нас варіант четвертий, речення з різними видами зв'язку. Г. Завдяки нечуваному успіху як цих розробок, так і інших програм, Білл Гейтс став одним із найвпливовіших та найбагатших людей планети. Шукаємо граматичну основу. Білл Гейтс став одним із людей. Так, отже, підмет Білл Гейтс і став одним із людей – це присудок. Маємо тільки одну граматичну основу. Це просте речення. У нас такого варіанту немає. І варіант Д. Хто з інтернет-користувачів у наші дні не знає імені Білла Гейтса? І яка молода людина не мріяла саме про такий успішний розвиток власного бізнесу? Отже, шукаємо граматичні основи. Підмет «хто з інтернет-користувачів», ось такий великий підмет у нас, присудок не знає. Це перша граматична основа. Друга. Людина мріяла. Ми бачимо дві граматичні основи, але немає розділових знаків. Чому? Тому що в нас є сполучник «і», це сурядний сполучник, який з'єднує два питальних речення. А за правилом ми не ставимо кому між двома питальними реченнями, які з'єднані сурядним сполучником «і», «й» та в значенні «і». Отже, це сурядний зв'язок і це перший варіант. Таким чином, в нас вийшло один Д, два А, три Б, чотири В. Ще одне завдання. Доберіть приклад до кожного типу речення. Отже, типи речення. Складнопідрядне, складносурядне, складне безсполучникове і складне з різними видами зв'язку. Розбираємо. А. Люби музику. Вона облагороджує твої думки і почуття. Спочатку граматичні основи. Люби, тільки присудок, перша граматична основа, і друга – вона облагороджує. Ми бачимо, що між простими реченнями немає сполучника, отже, це буде безсполучникове складне речення. Третій варіант. Б. Красна пташка своїм пір'ям, а людина – знанням.
Значить, граматичні основи. Пташка є красна. Підмет присудок. Друге – людина, пропущений присудок. На місці цього пропущеного присудка є в нас тут тире. Отже, друга граматична основа – це тільки підмет. Між цими простими реченнями ми бачимо сполучник А. Це сурядний сполучник. Отже, це складно сурядне речення. Варіант два. В. Що в пісні співається, те в житті збувається. Розбираємо граматичні основи. Що співається і друга те збувається. Зверніть увагу, це складнопідрядне речення із займенниково-означальним підрядним. Питання в нас таке. Те, яке, що саме? Тобто ми ставимо питання від другої частини до першої. Значить, це, звісно, складнопідрядне речення і це варіант один. Г. Голос у нього гучний і спочатку завжди впевнений. Розбираємо граматичну основу. Голос гучний і впевнений. Ми бачимо тут тільки одну граматичну основу, отже, це просте речення. Варіант Д. Небо вночі чисте і видно, як падають зорі. Розбираємо граматичні основи. Небо чисте, перша. Друга граматична основа видно. І третя зорі падають. Значить, дивимося, між першою і другою граматичною основами, так, в нас сполучник «і». Отже, це сурядний зв'язок. Між другим і третім реченням підрядний зв'язок. З'ясувальне речення, ми ставимо питання «видно, що?», видно, як падають зорі. Отже, це з'ясувальне речення. Схема у вас на екрані. На наступному уроці ми продовжимо вивчати складні речення з різними видами зв'язку. А на сьогодні все. До побачення!